Екзотичного птаха страуса евакуювали із зони АТО полтавські волонтери. Бійці одного з добровольчих батальйонів знайшли велетня, який лишився без господаря і ховався від пострілів та вибухів іще в серпні. Відтоді страус був із вояками. Опікувався ним полтавець Валерій Боняківський. 2 місяці тому солдат загинув під донецьким аеропортом. Посмертно його нагородили орденом за мужність. Бойові побратими зберегли птаха, а тепер відправили його на батьківщину героя.
На передовій цей екзотичний птах був символом цілого військового підрозділу. У пам'ять про полеглого товариша бійці рятували Федю від обстрілів, годували, створювали йому більш-менш нормальні умови. А при першій нагоді передали волонтерам, щоб ті відвезли птаха до Полтави.
Ребята его сумели сохранить, то есть довести его в целости и сохранности и передать в нормальные, хорошие условия. Это была наша, ну, прямая обязанность. Ехали, прислушивались, как он там, разговаривали с ним, слышали, как он отзывается, как ходит, как цокотит. В итоге довезли в целости и сохранности.
Дорогу птах переніс гідно, кажуть волонтери. У Полтаві на нього вже чекали. Мати полеглого солдата Федю раніше бачила тільки на фото, поряд із сином.
Коли він підійшов, цей страус, я взагалі якесь таке відчуття радості було, ну наче син тут появився. І от зараз цього страуса я хочу, щоб звали Кабул, так як був позивний мого сина.
Бойового птаха поселили в просторому вольєрі обласної станції юних натуралістів.
І у нас два птаха є, ми сподіваємося, що вони подружаться і буде створена родина. Для цього у нас є все, і сіно, і корма, і необхідні корма. Ну і, звичайно, є люди, які будуть зберігати цього птаха і будуть належним чином за ним ухажувати.
Марія Боняківська, яка подарувала страуса дітям, обіцяє провідувати птаха разом з усією сім'єю. У 45-річного Валерія лишилося три доньки та онук.
Будемо провідувати тебе. Хазяїн твій нема. Ну нічого, ми будемо провідувати тебе, ти хороший.
Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.